Голосувати за проект Конституції, який нині запропонований парламенту, немає сенсу. Про це під час прес-конференції повідомили народні депутати від партії «Батьківщина». Мовляв, цей документ суттєво розширює повноваження глави держави, а замість обіцяної децентралізації суспільство ризикує отримати централізацію, зокрема через запровадження на місцях посад представників президента.
Представник президента має право призупинити діяльність любої ради, в тому числі й міської. Міської, районної, обласної. Все. От не сподобалось йому щось там, що прийняла рада, він призупинив. І на цьому ради, відповідно, немає. І це ще найважливіше. Тепер всі інституції, які представлені в центрі і мають свої відділення на місцях, починаючи там від антимонопольного, податкової, міліції, ес бе у і так далі, все, вони якому підзвітні будуть і хто ним розпоряджається? Представник президента на місцях.
Нині депутати готуються внести на розгляд парламенту альтернативний проект Конституції. Окрім того, народні обранці від «Батьківщини» повідомили, будуть проводити люстрацію у своїх рядах. Не дивлячись на партійний стаж і ранг, з партії виключатимуть осіб, котрі себе дискредитували. Відтак кажуть і про необхідність проведення дострокових виборів до Верховної Ради, однак вони мають відбуватися за новою системою.
Частина депутатів обирається половина по одній системі, друга частина мажоритарники по іншій. Трошки інший підхід, трошки інший формат. Я вважаю, що правильно би було, що повинні всі депутати. Ну, добре би їх було не чотириста п'ятдесят, а менше. Я думаю, якби було триста, то український народ би від цього не програв, а тільки би виграв. І державний бюджет би виграв від цього. То якщо би була одна система виборів, це би було правильніше. Тому сьогодні пропорційна система з відкритими списками для нас вважається найкращою.
Крім того, Дмитро Шлемко наполягає, в Луганській та Донецькій областях потрібно ввести військовий стан, адже без цього військові обмежені у праві віддавати накази, що невдовзі може бути використано проти них.